Серед повноважень, які обласна рада хоче забрати в адміністрації, кадрові і фінансові рішення. Депутати хочуть сформувати виконавчий комітет, який і візьме на себе владу.
Дуже складно сформувати виконавчий комітет на рівні місцевих органів самоврядування. Але цілу низку повноважень ми хочемо забрати, і це дозволить нам в значній мірі контролювати ті дії, які на нинішній день діє виконавча служба обласної адміністрації.
Забирати повноваження депутати не мають права, вважає очільник області, як і виселити з приміщень обласної ради. Про намір зупинити угоду про оренду мали б попередити завчасно.
Для того, щоб розірвати угоду щодо по приміщеннях, наприклад, потрібно за 20 днів це об'явити, і відповідно повинна бути двостороння згода. Такого не було і не було, по сьогоднішній день немає. По повноваженнях, всі повноваження, які в нас проводяться, тільки господарським судом.
Забрати владу в облдержадміністрації можна, але хто нестиме відповідальність? Облрада повинна спершу створити підрозділ, який би перебрав на себе ці обов'язки, вважають політологи.
Рішення, про яке ми говоримо, яке може відбутися завтра, воно буде носити, безумовно, в першу чергу політичний характер. Тобто це буде форма протесту, яка виявляється щодо вертикалі виконавчої влади в Україні.
Тиждень тому таке ж рішення вже прийняли депутати Івано-Франківської облради. Таким чином в Україні визріває потреба адміністративної реформи.
Україна дозріває до того, що така гіперцентралізована влада, яку витворив Віктор Янукович в Україні, неефективна. Коли призначали цих добродіїв у Франківській і Львівській області, їх вже призначали під те, що насправді буде відбуватися не підписання угоди про асоціацію, і треба було взяти за морду, сформулюємо так політично коректно, найбільш бунтівливі області, Західні області, Галицькі області. Виходячи з цього, я думаю, що просто справою честі Львівської обласної ради є висловити недовіру двома третинами голосів.
Нещодавно Львівська облрада спробувала висловити недовіру новопризначеному голові області, але проголосували лише 72 депутати, чого виявилося недостатньо, аби президент відправив Олега Сала у відставку. Для цього потрібно 78 голосів. Ольга Зеліско, Роман Маленький. Головні новини Львова.